Добрий день!
Добрий день. Думаєте, що, чого в мене так пече, печиво в руках? А того, що <clears throat> не встигла я в їдальні доїсти. То це й за вас. Балаган в лоба грали. <clears throat> Мене тут мене повишене. І за вас в лоба грали, телефон розбили вчителю. <clears throat> Завучу! Завучу! Це слава Богу, що хоч це не директору. Я в шоці. Завучу. Що мені йому казати тепер? Я, я просто в шоці. Я в шоці. Чи краще? Це ще добре, що я з кофе прийшла. Слава Богу, допила, допила його, встигла. Я вас на облік поставлю. Що це за клас в мене такий? Тільки Аміночка, Аміночка в мене гарна. Ну, так жаль, що захворіла. Ну, так жаль, що захворіла. Ну, так жаль, що захворіла. Ой, ну така ж добра учениця. А тепер у нас контрольна робота. Ванечки, Пашеньки, Ванечки. Угу. І тут. А, це з п'ятого ж е, порч. Не розум- не зрозумів. Чи це. Ой, господи, це п'ятий А. Це взагалі там. Де ваш журнал?
Що ти маєш? Він не там! Закрий свої ротяку!
А, собака.
Сам закрий!
Ні, ну я, я, ма- я, я просто майже не непритомніла. Ну от як можна грати в лова в школі?
Треба подумати.
Розумієте, що коли ви знаходитеся в це приміщення, це називається гімназія. Це для адекватних людей.
Написано гімназія. Для Аміночки написано. Гімназія. І коли ви заходите в приміщення, ви дотримуєтеся правил у цій школі. Я хоч і хвора, не йду до вас. Так. А контрольну я вам скидувала по те- на телефонах, в телефонах ваших оцих. Так що пишемо у вайберів там. І якщо я побачу щось не таке, не вайбер там, а я буду слідкувати, проходити буду е, біля вас, дивитися, чи ви вайбери, чи ви свій розум робите, гарно розвиваєте. Е, і не без шпаргалок оцих. А якщо побачу їх, я вас вижену з класу, контрольну, е, на контрольній у вас буде початковий рівень або двійка з мінусом. Тому якщо я, якщо я побачу Г Д З, чата G P T, е, що там ще? Коротше, саме е, головне це е, Г Д З і це G P T. Якщо я їх побачу, я на облік вас поставлю подвійний. Ну, типу, з двійку за рік з мінусом. Та батьків у школу. Школу. Ви розумієте, що- як це? Це ж батьків вам ого-го дома. Все. Дістаємо телефон, що всі сидять? Дивиться на мене. Що, перше бачите? Дістаємо телефон, відкриваємо Viber. Ти Viber не скачав? Боже. На мій телефон зараз принесу. Господи. На, передайте йому.
Я, я просто в шоці. Це не клас, це ад! Якийсь. Ну як можна завучу? Завучу. А я поки що журнал помню. Так. Піднімаємо руки, хто грав в облі... в лова. Так. Пошенька. Е, е, Настя. Ой, Боже, майже весь клас. Тоді вас всіх на облік. На облік. Боже. Ну, ви найгірший клас за всі роки моєї практики. Ну як так можна? Боже. От, от восьмий А краще за вас. Оце просто золото, а не діти. От вони сидять не отак. Ні, не хочуть. А отак. І очки у них на мене дивляться, в зошит, ні, ні в вікно, нікуди. І от руки не отак, де хочуть, а отак. Або отак. Отак, отак. І я досі повторюю. Якщо побачу шпаргалки, е, виняйте на себе. Все, виняйте на себе. А, Мімочка. П'ять. За чверть. З плюсом. Що це за гудить? А, генератор наше світло вимкнули.
Ох. Що там за коняка ходить? Я не розумію. Точно. Паша, іди-ка сюди, Боже. Прости, Господи, ну навіщо ти прийшов туди?
Ну, ну я...
Я тебе просила! Скажи мені, я тобі просила! Ех.
Що ви кажете?
Я тебе просила!
Вибачте, побачте, я більше так не буду.
Ти, по-перше, відкрив клас. У коридорі холод, світла нема, тому, тому цей. Тому м- там холодно і холод, холодригу сюди наступна не пустив. По-друге, ти накричав. Це завуч! Всі повернулися до тебе. Дивляться. А контрольно не, доп- не дописано, щоб вони дивилися на тебе. Навіщо це зробив?
Ну, ну, ну,
Я питаю, навіщо це зробив? Що ти мені нукаєш?
ну, пробачте, я більше так не буду.
Так, я тобі не тільки ноль поставлю, але ще й двійку поставлю. За рік! Це найгірший клас за всі роки моєї практики.
Реально?
Другий раз я повторюю.
Железно.
Я все. Що директору за... Так, стояти. Ніхто нікуди не йде, доки... Доки... Доки ніхто не запише домашнє завдання. Вивчити параграф дев'ятнадцять двадцять. Працювати номер шістсот п'ятдесят сім шістсот шістдесят сім.
Six, seven.
Що за six seven? Ідіть до вчителя англійської мови Тамари Олексіївні. І розказуйте їй. От пісню складайте six seven оцих. От Hello, what can you do? От, от, от що коїться з цим класом? Ще й гірше і гірше становиться. Стоять! Ми ще цей.
Ми ще домашку не записали. Господи, <laughs> мені час не резиновий. Ви розумієте, що мені треба кожен раз йти до гірших класів ще. Бо ще ж інші класи у мене є. Що я, ко- от, коли я уходжу, я в другий урок. От що, що я, е, думаєте, роблю?
Вчите цих.
Правильно! А, і е, в, е, я хочу, щоб навчити вас, щоб, короче, я пішла, що домашку. А, ми записали. Все, я пішла жалуватися директору. Побачення всі.
Пока, чао, пока.